Виявлення та недопущення порушень громадського порядку, які можуть негативно впливати на мирних відпочиваючих.
Поліцейські велопатруля Кривого Рогу шикуються, отримують завдання на день та заступають на дванадцятигодинне чергування. Охороняють парки, сквери, пішохідні зони у двох районах міста. Поліцейський Денис Стадник забезпечує громадський порядок на двоколісному вже третій сезон поспіль. Він каже, щодня проїжджають в середньому п'ятдесят кілометрів.
Реагуємо на правопорушення, саме розпиття алкоголю в громадських місцях, також паління на зупинках громадського транспорту. А також, якщо у людей є речі, обіг яких заборонений, тобі ж наркотичні якісь засоби, також реагуємо.
Денис Стадник каже, найбільше порушення фіксують на вихідних. За статистикою патрульної поліції Кривого Рогу, минулоріч склали майже вісімсот адміністративних протоколів.
Більш мобільні, тобі ж, наприклад, на виклики з приводу того ж хуліганства або звернення також громадян, ми реагуємо трошки швидше. А ми можемо проїхати, якщо це парки або сквери, також нам швидше добратися до місця, аніж автопатрулям, котрим потрібно спішитися і пройти.
Велополіцейські пильнують і за правилами паркування. Максим Кисіль працює у поліції вже сьомий рік. На велосипеді патрулює вперше. Чоловік – чемпіон України з плавання у стилі батерфляй. Каже, професійна фізична підготовка допомагає йому долати дистанцію.
У нас проходили чотири діпи тренування з велопатрулювання. У нас були різні вправи, ми здавали екзамени. Я сьогодні перший день на велопатрулюванні. Мої враження дуже позитивні, громадяни відносяться дуже позитивно до нас.
Те, що вони поруч їздять і контролюють, вже ну, якусь безпеку нам гарантує.
Взагалі, по поводу парковки, куріння в общественных местах, це теж важливо, щоб контролювали.
дванадцять поліцейських на велосипедах з десятої до двадцятої години щодня патрулюватимуть вулиці та парки міста до настання осінніх холодів. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.